Доброго ранку. У нас 11 грудня, похмурий, сірий дощовий ранок. <clears throat> Відкриватимемо з вами 11 віконце. Так, у нас сьогодні Ambre Superfluide. Це Les Eaux Primordiales. Такий <laughs> цікавий бренд, до речі, з цим саме парфумом я знайома. У мене було декілька семплів поспіль я зносила. І навіть хотіла собі флакон або хоча б travel, але перетримала бажанку. Зараз розповім про цей парфум. Давайте відкриємо <clears throat> журнальчик. Насправді я рада, що саме цей парфум з цього бренду потрапив, бо мені більше <laughs> нічого не подобається. Я десь ще, не знаю, парфумів 8 точно пробувала з цього бренду. І от лише Амбра мене дійсно здивувала і навіть дуже сподобалась. Так, давайте відкриємо і побачимо, що про неї пишуть. От, так виглядають їх флакони. Вони є чорні, білі і зараз з'явилися сині. Остання ваніль, наприклад, у них синя. Я робила влітку, здається, огляд. Гуляла по Лозанні і зайшла в магазин в універмаг, і там була нова їх ваніль представлена. Я вам про неї трошки розповіла, показала. Дуже хотіла затестити цю їхню нову ваніль, і добре, що затестила, не взяла на осліп, тому що дуже вона якась мені хімічно-пудрова, і там ще ваніль треба пошукати. Взагалі, парфуми цього бренду, як на мене, вони дуже хімозять. Тобто є там щось носибельне, ну, мускус там, <laughs> скажімо, нормальний, а ще там ще щось, Rosewood, здається, пробувала я, і гарденія. Ну, так нормально. Ну, але за нормально такі гроші платити, ну, не знаю, дуже сумнівно. А от Амбра, так сталося, що це був перший парфум, з яким я познайомилася в цього бренду, і дійсно вона мені сподобалася. Це було позаминулої зими, і я прям зносила два поспіль семпли. А третій я віддарувала комусь з підписників. Якщо ви мене дивитеся, напишіть, як вам цей парфум, чи <clears throat> не пам'ятаю, там був повний семпл, чи залишки у семплі, половину, мабуть, семплу, не пам'ятаю. Чи ви зносили цей семпл, як вам ця амбра. Але мені дуже вона подобалась, я розповім вам чому. Лише нанесу, нагадаю. Що тут? Це сторінка самого бренду, до речі. Інколи тут розповідають не просто сторінка парфуму дня, а сторінка бренду. І от тут їх описується принцип, що вони поєднують традиційну майстерність з якимось революційним креативним підходом. Ось, ну, дійсно, вони всі звучать дуже-дуже сучасно.
По, до речі, якості, стійкості, гучності в мене геть питань нема, все досить гідно, але в мене от по цій хімозності питання. Ну, бо дійсно вони звучать якось здебільшого, половину парфумів точно звучать хімозненько. Так, щодо цієї амбри, давайте пробіжимося. Ambre Superfluide. Для зимового затишного дня біля вогнища. Дійсно, це такий парфум, знаєте, його носити з листопада по березень. Він такий затишний, солоденький, гарна, до речі, амбра. І от якось там в чаті хтось запитав просто, який з цих, на який парфум з цієї лінійки звернути увагу, то я б порекомендувала амбру, бо вона, ну, дійсно одна, <laughs> єдина, яка от прям зачепила мене так, що я почала думати про флакон. Спецієво солодкий, так, він солодкий, звабливий. Ще один Казанова в нашому календарі середньої інтенсивності. Яблуко, мед, кориця, сезам, тобто кунжут, бергамот, троянда, кардамон, бальзам, цей сосновий, Ай, амбра, ваніль, табак, ром і бензоїн. Намальован мед, намальована амбра і таке біля вогнища затишне місце. Добре, давайте зараз буквально дайте мені, я його дуже добре знаю, дуже так його інтенсивно зношувала, ці, хоча всього там 2 чи 2,5 семпли, тобто десь мілілітрів 5-6 я зносила, але насправді носила його так дуже інтенсивно, весь час він був у мене в кармані, тому я його дуже добре знаю. Зараз просто оновлю свої враження, поношу десь півгодинки і повернуся до вас з коментарями, але вже знаю, що вам сказати про нього. Отже, повертаємося. Так, давайте по звучанню. Як він звучить? Він звучить яскраво і солодко, такою дзвінкою, солодкою амброю. І дуже сучасно, бо амбра може звучати, знаєте, так якось дуже, як то сказати, чимось старим, от якимись скринями, якимось деревом таким пересохшим, або занадто якимось чимось пудровим. Тут ні, тут на 100% сучасне звучання амбри і дуже оригінальне її втілення, дуже оригінальна інтерпретація цієї амбри завдяки яблуку. От якщо ми звернемося до нот, то що я чую? Звичайно, амбру, тобто при першому нанесенні не виникає у вас питань, що це парфум про амбру.
Я відчуваю яблуко, воно дійсно відчувається, воно додає такої родзинки, робить цю амбру особливою. Думаю, що такої амбри ви, мабуть, ще не чули. От дійсно, якщо ви досліджуєте амбру, якщо вам хочеться щось цікавенького, якщо ви різні грані амбри для себе відкриваєте, то цей парфум я точно вам раджу спробувати. Але як і щодо всього бренду, і до цього парфуму також, це точно не така безпечна покупка на осліп, тому що ці парфуми як можуть дуже сподобатись, так можуть геть не сподобатись. От вони такі дуже полярні. Ну, не знаю, от амбра, мені здається, вона більшості подобається з усіх парфумів, вона у багатьох такий улюбленець всього бренду, і вона якось виправдовується це. Я розумію, чому. Повертаємось до нот, то я відчуваю яблуко, я відчуваю, звичайно, амбру і бензоїн. І от бензоїн додає, мабуть, солодкості, яблучко додає такого кисло-солодкого надзвучання, тобто є таке щось соковито яскраве в цій амбрі, а потім вона вже на шкірі в процесі носки, вона розігрівається, вона пом'якшується і вже така більше схожа дійсно на амбру, бо при розкритті ти наче ти розумієш, що це амбра, але щось з нею не те, щось вона так якось оригінально обіграна, що ти навіть починаєш сумніватися, чи амбра це чи ні, це так, думаю, грає яблуко. Оці всі безліч оцей спецій, такі як кардамон, кориця, я не відчуваю меду, до речі, з ромом я також не відчуваю. Ну, можливо, хтось чийсь ніс почує. Дуже, до речі, цільна композиція, яку не хочеться, прям не хочеться цю амбру розкладати на складові, і навіть не хочеться якось її інтерпретувати як амбру. Знаєте, настільки вона оригінально і цільно зроблена. Я дійсно вам раджу спробувати. Ось. Тобто багато вам що не скажу, то тютюну не відчуваю геть. До речі, кунжут зазвичай дає якогось такого жирненького або терпкого звучання також я тут не відчуваю. Це така дзвінко звучаща амбра, солодка, хотіла сказати солодко-кисленька, але як яблуко, знаєте, таке дуже соковите яблуко, воно може бути солодко-кисле, але тої кислинки майже нема, це вона якось так перемішується з цією солодкістю, що ти її не помічаєш. І так і в цій амбрі. Ну, що казати, словом, мені дуже подобається. Я просто перетримала хотілку, і коли вже руки дійшли того сезону, просто я зрозуміла, що вже була весна, і мені вже не хочеться, бо я з нею познайомилася, наприклад, в лютому. За лютий я зносила ті 5-6 мл, а це багато, тим паче, ви знаєте, що це семпли. Ми не так охоче носимо семпли від Леванти, ми більше охоче користуємося флаконом, і якщо ти вже зносив 1, 2, 3 семпли поспіль, то це вже <laughs> такий знак того, що парфум дійсно подобається, але просто сезон пройшов і вже якось прийшли інші хотілки, мені вже не захотілося весною носити, бо зима тоді закінчилась. І все, і так я відклала, але берегла ось семплик, але потім комусь передарила, просто щоб люди познайомилися, що є ось такий гарний парфум, тим більше, що про цей бренд все більше і більше якось починають говорити, починають його, бачу, виставляти в універмагах, в магазинах, не знаю, як в Україні, в нас так. Ось, тому розказую про нього так охоче і в деталях, і тому комусь віддала цей семплик, щоб познайомитися. Тож, рекомендація до знайомства 100%, гарно, приємно 100%. Знаєте, це такий тип парфуму, який весь час хочеться нюхати, внюхуватися, і ти думаєш, що він, до речі, звучить досить лінійно, ніяких там переливів аж таких нема. І такий тип парфумів зазвичай швидко набридає. Ти думаєш, що о, скоро від нього втомлюсь. Так приємно, знаєте, що ж набридло, <laughs> що ж втомився. Але оцей амбр, як не дивно, чомусь цього не трапляється. І просто навпаки хочеться, хочеться перенюхувати кожного разу. Тобто моя велика рекомендація до затесту. І точно це, ну, на мій погляд, просто якийсь з величезним відривом лідер усіх лінійок всього бренду цього. Як вони там називаються, Les Eaux Primordiales. Ось так. Все, наговорила про цю амбру. Якби мене спитали взагалі про рекомендації, яку амбру ти рекомендуєш, то я б, звичайно, рекомендувала як канонічну амбру, це Серж Лютановську Амбру Султан, і як сучасну, цікаву, ні на що не схожу амбру, це оцю Амбру Superfluide. До завтра. Сподіваюся, що завтра вже я вам покажуся нарешті. <clears throat> Хоча ще дуже скриплю. А побачимо. Побачимо. Хочу вже з вами поговорити, подивитись вам в очі. Відкриваємо завтра 12 віконце. Ви бережіть себе, не хворійте і до завтра.